Хмельницького залишається невідомим. По смерті Богдана Хмельницького його син Юрій сам переконався, що не готовий правити в такий переламний момент. Тому в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році гетьманом обрали одного з найближчих прибічників Хмельницького, генерального писаря війська Запорізького Івана Виговського. Незадоволений втручанням російських чиновників у справу України, Виговський починає мирні переговори з Польщею. На початку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року він дає королю Яну Казимиру згоду на визнання польського сюзеренітету. Обурена козацька старшина під керівництвом кошового Якова Барабаша та полтавського полковника Мартина Пушкаря збирає військо і фактично розпочинає громадянську війну. В червні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року дві ворогуючі козацькі армії зіткнулися у кривавій битві. Переможцем з неї вийшов Виговський. Пушкар разом з п'ятнадцятьма тисячами повстанців загинув на полі бою, а Барабаша схопили і стратили. Це стало пірровою перемогою для гетьмана. Українці заплатили за братовбивчу боротьбу близько п'ятдесятьма тисячами життів. шістнадцятого вересня Виговський підписав з поляками Гадяцький трактат, згідно з яким Україна, як Руське князівство, входила до Речі Посполитої на правах формально рівного суб'єкта федерації. Пропольська орієнтація Виговського не знайшла підтримки серед українського народу. В цей час війну проти гетьмана починає Росія. За допомогою кримських татар Виговський у липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року розгромив російські війська під Конотопом. Та скористатися перемогою гетьман не зміг, оскільки проти нього піднялося ще одне повстання під проводом Івана Богуна та Івана Сірка. Підтримані російськими військами, повстанці завдають поразки Виговському, і той змушений тікати до Польщі. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року на Білоцерківській раді гетьманом знову проголошують Юрія Хмельницького.